Сьома година тридцять одна хвилина у Києві. Про це найголовніше у прямому ефірі. Троє людей загинуло внаслідок удару по Балаклії. Це Харківщина. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. Ще десять людей отримали поранення, серед них троє дітей. Пошкоджено багатоквартирні житлові будинки та припарковані автомобілі. На Чернігівщині російські військові вцілили в об'єкт енергетичної інфраструктури. Знеструмлена частина громад регіону, тривають відновлювальні роботи. Також ворожий безпілотник вдарив по Семенівці, пошкоджена адмінбудівля. В російському Орлі пролунали вибухи. Місцеві пабліки пишуть про атаку безпілотників. За попередніми даними влучили в ТЕЦ. Без світла через удари по підстанції залишився і окупований Донецьк. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Україна готує угоду із Францією для зміцнення своєї протиповітряної оборони. Сьогодні Зеленський з візитом у Франції. Договір про передбачає посилення української бойової авіації, протиповітряної оборони та оборонні спроможності нашої держави. Напередодні президент відвідав Афіни. Він повідомив, що Греція постачатиме Україні газ з січня наступного року. Ця домовленість допоможе нашій державі пройти зиму на тлі російських обстрілів по енергоінфраструктурі України. Газ поставлятимуть енергетичною артерією, яка сполучає грецьке місто Олександруполіс та Одесу. Також Україна і Греція уклали довгострокові домовленості про постачання скрапленого природного газу від Сполучених Штатів. Давайте послухаємо президента зараз.
Більшість електростанцій в Україні, наш видобуток газу, наші теплові станції стали просто мішенями для ракет, балістичних ракет, дронів, іранських дронів, північнокорейських ракет. Багато всього летить в Україну. Ми відновлюємо щоразу, коли росіяни руйнують, але це дійсно вимагає, вимагає часу, вимагає багатьох зусиль, обладнання. Що стосується газу, це вимагає імпорту газу.
Сили оборони України зачистили ще двадцять п'ять квадратних кілометрів біля Покровська від росіян. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Тим часом до напруженої точки Покровськ додалась ще одна. Це перетин Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей. Становище українських військових ускладнилося в районі населеного пункту Гуляйполе. Ворог просунувся до висот Рівнопілля, що дає йому можливість атакувати логістичні маршрути. Друга точка напруження на мапі оборони – це прорив росіян в районі села Данилівка, це Дніпропетровщина. Також ворог просунувся до населеного пункту Орестопіль, де спробує створити плацдарм на іншому березі річки Вовча. Важка ситуація біля населеного пункту Новопавлівка. Яка ситуація там, пояснив військовий оглядач Василь Піхньо в ексклюзивному коментарі для «Сніданку». Маємо змогу послухати.
Прорив противника до населеного пункту Новопавлівка, від імені якого, від назви якого черпає повністю назву Новопавлівський так званий напрямок. Відповідно до Новопавлівки, користуючись і прикриваючись туманом, росіяни за останній час проклали понтон через річку Вовча і прорвалися фактично що туди своєю технікою, що не менше десять одиниць техніки зуміли прорватися. Наші дрони в умовах туману не можуть виявляти, не можуть літати, не можуть виявляти противника.
Трамп заявив про можливі санкції проти країн, що ведуть бізнес із Російською Федерацією. За словами президента, до цього переліку може бути внесений і Іран. Наразі підготовкою доповідного законопроекту займається Республіканська партія Сполучених Штатів. Давайте послухаємо, як це відбувається.
Well, I hear they're doing that, and that's okay with me.
Я чув, що вони це роблять, і це мене влаштовує.
They're passing legislation, or the Republicans are putting in legislation that uh, very tough, sanctioning, et cetera, et cetera, on any country doing business with Russia.
Вони ухвалюють законодавство, республіканці вносять дуже жорсткий законопроєкт із санкціями тощо проти будь-якої країни, що веде бізнес із Росією. Вони можуть додати Іран до цього, як ви знаєте. Я це запропонував.
They may add Iran to that, as you know.
Тож будь-яка країна, яка веде бізнес із Росією, буде суворо санкціонована.
I suggested it. So any uh, country that does business with Russia will be very severely sanctioned.
Ми можемо додати Іран до цієї формули.
Папа Римський Лев чотирнадцятий виступив із промовою на підтримку України. Понтифік заявив, що із сумом стежить за новинами про атаки на українські міста. Цитую, «Ці атаки призводять до смертей та поранень, в тому числі дітей, та завдають серйозної шкоди цивільній інфраструктурі, залишаючи сім'ї без даху над головою з настанням холодів». Понтифік закликав молитися за справедливий та стабільний мир. Голова ем зе ес України Андрій Сибіга вже подякував папі за його молитви та співчуття до українського народу і додав, що Україна вдячна папі за заклик не звикати до цього терору. Дійсно, новий папа, нова політика. От так, йдемо далі на життя. Попереду а, вчорашня перемога. Детально про неї поговоримо і не тільки. Ігор Циганик, цікаво про спорт.
Та, ну я думаю, сьогодні Ігор Циганик нам більше деталей дасть і про цей матч, і про інші новини спорту.
О, точно.
Ну а ми поки що традиційно розпочинаємо наш ранок. Ну і долучаємо до нас сьогодні Олену Квітку. Вона в нас на чергуванні. Як бачимо, поки що в шалику з грибочками, але вже трішки утеплилась. Олена, розповідай, доброго ранку тобі.
Щось вже так. Щось вже так зимно.
Да, колеги, доброго ранку. Насправді, знаєте, вділа шапку, тому що на дворі вітер, і от щоб гривка на всі боки не розліталась, тому я сьогодні в шапці. Зараз термометри показують плюс вісім градусів, але насправді ось ця комбінація вітру і, знаєте, такої страшенної вологості, майже стовідсоткової після нічного дощу, вони роблять так, що ці плюс вісім за термометрами вони відчуваються як плюс чотири. І якщо чесно, якби я знала, то я б ще й рукавички взяла для того, щоб зараз руки не мерзли, тому що вони замерзають, знаєте, буквально за хвилину. Друзі, хто зараз виходить на роботу, зважайте на це, беріть щось з собою так, щоб можна було, коли трошки вже прогріється повітря, і сподіваємося, що, можливо, навіть сьогодні в Києві вийде сонечко, щоб це можна було е- можна було зняти і насолоджуватися, попри все, ще теплими осінніми днями, тому що такою переважно теплою сьогодні погода буде майже у всіх регіонах України, але з дощами в деяких областях, де саме зараз розповім більш детально. Прогноз погоди від синоптиків на цей понеділок. Друзі, традиційно починаємо зі сходу країни. От там сьогодні якраз буде хмарно з проясненнями. В Харкові, в Донецьку та Луганську вдень температура повітря коливатиметься від тринадцяти до шістнадцяти градусів тепла, і там сьогодні буде без опадів. Південь країни також без опадів. Це сьогодні найтепліший регіон. Це Одеса, Миколаїв, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя, а також Крим. Там вдень буде від шістнадцяти навіть до дев'ятнадцяти градусів тепла з максимум на півострові. Щодо заходу країни, це єдиний регіон, де сьогодні очікуються дощі. Дощитиме сьогодні у всіх областях західного регіону без виключення, і середня температура зафіксується на рівні плюс тринадцять градусів тепла. Щодо півночі, там буде е, навіть, знаєте, трошечки прохолодніше. Це Суми, Житомир та Чернігів. І вдень, е, за прогнозами синоптиків, там буде до плюс одинадцяти градусів тепла, але без опадів. Центр країни, там вдень температура повітря прогріється від десяти до тринадцяти градусів. Це Черкаси, Вінниця, Полтава, Кропивницький та Дніпро. І за прогнозами синоптиків, парасольки там сьогодні не знадобляться. Ну і столиця. Зараз термометри показують плюс вісім, відчувається плюс чотири, але сьогодні очікуємо плюс дванадцять. І є надія на сонце, тому що має бути хмарно, але з проясненнями. Якщо говорити про температурні рекорди цього дня, то найтеплішим цей день був зафіксований тут, в столиці, у дві тисячі другому році. Тоді термометри тут показали плюс шістнадцять градусів, а у тисяча дев'ятсот другому році в цей день, сімнадцятого листопада, в столиці вдарив вже такий значущий мороз до мінус п'ятнадцяти градусів. Я сказала, що, ну, погодьтесь, навіть вже більше, ніж середина листопада, але у більшості регіонів України тримається температура більше, ніж десять градусів. І ось такі помірні осінні температури, навіть теплі, за народними прикметами до м'якої зими, тому будемо на це і сподіватися. А ще дуже важлива інформація, що сьогодні попереджають синоптики про те, що в Карпатах, а також на заході країни, це Житомирська область, а також Вінниччина, там попереджають про жовтий рівень небезпеки через сильні пориви вітру. Пориви вітру в п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду, тому також майте це на увазі і зважайте на це. А ще сьогодні, сімнадцятого листопада, Боже, як давно це було? Сьогодні Міжнародний день студента і День студента, який відзначається в Україні. Ну, так склалося, що зараз таке гібридне навчання, наскільки я знаю, у вищих навчальних закладах. Хтось ходить на пари, хтось займається онлайн, але, знаєте, як би там не було, бажаю сьогодні всім студентам, ну, принаймні, знаєте, от, відсвяткувати зі своїми друзями, ну, цей день як годиться. Колеги.
Це, це вже, знаєш, для різних поколінь Олена по-різному е, звучить е, і має на меті, і має під, під такий підтекст. А, Олена, давай так. Е, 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 у тебе є опалення чи нема вдома?
Є.
Тому тобі легко здається, що на вулиці тепло.
Все добре.
Бачиш, просто у кого немає опалення, їм здається, що всюди холодно. У кого є, і на вулиці тепло, і там тепло, і всюди тепло. Це контекст називається. Дякую, Олена Квітка. Спасибі тобі за привітання і спасибі за погоду. Ну, об'єктивно, дійсно, там ще не холодно. Та.
Ну, але тим не менш, от, знаєте, ви, до речі, ми будемо сьогодні перегукавку таку робити не просто по містах, а чи є у вас опалення, чи немає. Напишіть нам, будь ласка, тому що...
Наприклад. От сидять дві людини перед вами, та Неля і Єгор. У Єгора нема, у Нелі є. Але Неля там вчора зробила спецоперацію. Я хоч захочу зробити спецоперацію, не можу. Там полагодило все. От, е, з ЖЕКом. А
Але, але бачиш, ми з тобою в різних умовах, та десь жаліємось, десь не жаліємось.